Є новина, друзі. Поліцейські проти людей та влада і кінець війни. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, я собі закинув в телеграм-канал в шапці профіля. Є новини, йдіть, читайте. Двоє поліцейських доставляли чоловіка в один з ТЦК Києва і побили його практично на порозі цього ТЦК. Нанесли йому десь 15 ударів і моментально їм оголосили підозру. А це відбулося 17 жовтня. Тут практично миттєво, розумієте, влада почала карати, ну, якби своїх інструментів, та, які виконують завдання влади, і є оголошена підозра. І знаєте, що цікаво, чому це відбувається? Тому що влада, ну, і зі своїх спостережень, і з тим, ким я говорю, категорично боїться кінця війни і припинення вогню. Тому що всі у владі розуміють, питання корупції, незаконного збагачення, мільйонних зарплат, ну, відповідальності влади, порушення прав громадян з боку ТЦК вже роками та і поліції постане в новому руслі. Люди будуть вимагати відповідальності. Однозначно, ну, це все зміниться. Тобто інформаційний простір з війни перейде на владу. І влада зараз категорично притягує всіх до відповідальності, показати, що от у нас порядок, ми там не дозволяємо порушувати права громадян. От так десь воно мені виглядає. Ну і інформація та, яка надходить. Напишіть ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.